Бажаю здоров'я! Це 67-й окремий стрілецький батальйон. Ми організовуємо збір на мікроавтобус Volkswagen T5. В зв'язку з інтенсивними бойовими діями техніка швидко виходить з ладу, тому нам терміново треба зібрати на новий бус для забезпечення наших логістичних ланцюжків. Прошу всіх небайдужих долучитись до цього збору та якомога швидше будемо намагатись зібрати разом до перемоги. Слава Україні!
Останнім часом спостерігається загострення бойових дій на Запорізькому напрямку оборони України. Там якраз стоїть підрозділ нашої Одеської 28-ї окремої механізованої бригади, в якому служать наші хлопці Віталій і Владислав. Це онуки мого чоловіка. У них там вийшло з ладу кілька одиниць транспорту. І тепер для того, щоб ефективно і результативно виконувати свої бойові завдання, їм треба поповнити транспортний парк. Тому Віталій записав відеозвернення, в якому пояснює всю цю ситуацію із розрахунку на донати небайдужих українців. Ми, мама Віталія Влада, дружина Віталія, ми поширили це відео у своїх колах спілкування. Ну, вдалося зібрати певну суму, а потрібно 200. Через те ми сподіваємося, що поширення цієї інформації на більшу аудиторію сприятиме тому, що хлопці зможуть зібрати потрібну суму, отримати автомобілі і виконувати свої завдання. Ну, напевне, не варто нікому доводити, що фронт і тил сьогодні мають бути разом для того, щоб, як кажуть, фронт не став там, де тил. Тому мені здається, що коли ми донатимо на Збройні сили, то ми не скільки допомагаємо їм, як допомагаємо собі. Тому що перемога має бути спільною і <clears throat> працювати на перемогу повинен кожен. Нехай це буде зовсім невелика сума, але разом, я думаю, що ми зберемо потрібну суму.
Сини мої обидва пішли з перших, можна сказати, місяців війни. Вони пішли на початку квітня 2022 року. Вони пішли добровільно, не чекали ніякої повістки. Мені було дуже страшно, тому що я залишалась фактично одна. Ну і тому казала їм, ну хоч один. Але старший син сказав: "Мама, ти нас так виховала, тому ми не можемо по-іншому". Старший син працював тут, в Южненському суді.
І ось як почалась війна, він просто змінився дуже сильно і казав: мама, я не можу, у мене земля горить під ногами, я не можу тут бути, мені треба йти. Ось, ну, звісно, зупинити я їх не змогла, і я розуміла, що це потрібно, що це необхідно. Другий син у мене в цей час знаходився в Ужгороді, ну, там він навчався. Ось, але він теж приїхав відразу, ну, через місяць десь приїхав від початку, і теж вони так зговорилися між собою, що ми маємо йти і все. Ось так і пройшли вони, звісно, шлях від, скажімо, з Березанського району і аж до Запоріжжя. Вони були і в Херсонській області, і в Миколаївській області, на різних точках. Зараз вони продовжують свій військовий шлях на Запорізькому напрямку і ось потребують таку необхідну їм техніку, транспорт, тому що треба підвозити боєприпаси вчасно, треба підвозити людей і на бойові завдання, і повертати їх, і харчові продукти підвозити, воду, бо там все треба, і все треба вчасно. Тому звертаюся до всіх небайдужих, материнський такий вам прохання таке материнське, підтримайте, не ігноруйте, допоможіть зібрати потрібну суму, навіть невеличкий внесок буде, я думаю, посильним для кожного, і це буде внесок у нашу спільну справу, в нашу спільну перемогу, яка так довгоочікувана для нас всіх, і яка всім нам так потрібна.
Я дружина військового, мій чоловік долучився до ЗСУ ще в місяці квітні 22-го року, і весь останній рік вони тримають ділянку на Запорізькому напрямку. І наразі така склалася ситуація, що терміново потрібно придбати авто. Тому мій чоловік записав відео та відкрив збір, метою якого є зібрати 200 тисяч гривень. І це бажано зробити якнайскорше, тому що це авто, воно вже потрібно там на цей момент, тому сьогодні ми тут, щоб трошки розповсюдити цю інформацію та допомогти з цим збіром, щоб хлопці скоріше могли отримати це авто та виконувати свої задачі.
Яку суму вже зібрали і яка мета?
Наразі вже зібрано 17 тисяч 500 гривень, повна сума – це 200 тисяч гривень. Перш за все, потрібно розуміти, що ці всі збори, навіть не тільки цей, що організував мій чоловік, ми всі донатимо в першу чергу заради нашого завтра, заради нашого майбутнього. Тому дуже хотілося б, щоб небайдужі люди долучалися або хоча б за можливості могли поширити цю інформацію.